Інколи ми в полоні фейкових вкидів. Ось нещодавно було звернення про те, що ми відрахували студента, який в З С У, який закінчив навчання, але не захистив дипломної роботи. Ми створили можливість для цього студента з березня по червень навчатися і скласти підсумкову сесію, але, на жаль, він не з'явився на випускну кваліфікаційну роботу. І ніякої зради і злочину немає, тому що він перестав бути студентом тридцятого нуль шостого, і цим наказом ми оформили припинення його статусу студента, і цим же наказом ми встановили, що впродовж трьох років він може захистити дипломну роботу і отримати диплом, причому на безкоштовній основі. Бо за переекзаменовку на державній атестації держава вимагає платіж. Тут ми це зробили. Тому в цьому випадку треба знати, на якому курсі цей студент. Якщо він мобілізувався, він дійсно так і це не випускний курс, він може подати заяву про академічну відпустку і після завершення військової служби, я колись два роки перебував в академічній відпустці в зв'язку з строковою службою. Те саме і студент чи студентка, які мобілізувалися, подають заяву, тут просто ще раз наголошую, якщо це не випускний курс, там треба вирішувати інакше. І те саме стосується військової кафедри, бо це окремий підрозділ, це стосується підпорядкування Міністерства оборони, це курс підготовки офіцерів запасу. Там треба подати заяву про призупинення навчання по команді, як кажуть військові, так, тобто до, до начальника факультету військової підготовки. І воно буде призупинене, а після повернення буде продовжене навчання, і після проходження відповідного навчання та табірного збору буде присвоєно первинне прийняття присяги, зрештою, так, якщо під час мобілізації вона не прийнята, буде присвоєно первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта. Тому ця ситуація вирішувана, просто тут треба завжди в конкретному випадку її вирішувати саме відповідно до, ці, до, до такої ситуації. Я прошу, якщо є така потреба, скерувати документи на електронну пошту ректора, вона є на сайті, і ми тут розберемося з цією ситуацією, про яку сказала глядачка.